Добрий день. Сьогодні у нас на обзорі кормоподрібнювач від торгової фірми ProCraft. Така гарна, дивіться, зернодробілочка у нас. PCM 3000, 2,5 кВт потужність двигуна, 2800 обертів. Продуктивність максимальна 240 кг за годину. В комплекті змінні решіта для різних культур. Тут у нас заслоночка, регулятор подачі. Всередині, дивіться, стоїть ущільнювач для того, щоб ніде не просипалося. Заміна сит без всякого інструменту. Отакі ножі. І вмикаємо, зверніть увагу, як вона гарно працює, відбалансована. На столі вона нічим не закріплена, просто стоїть відбалансована ідеально. Значить, підшипники будуть ходити довго і гарно, значить, буде чудово працювати.